Я була просто в шоці, коли побачила цей хостел. Подивіться, ось такі шафи на самому вході, там правила проживання. І почнемо нестандартно від ванної кімнати. Ось так виглядає вона. Це пралка, це унітаз, ось такий душ і так багато дзеркал. Круто. Зараз тут прибиральниця, вона прибирається. І так виглядає ця кухня, я просто в шоці. Тут хтось варить що? Бурячки. Ось такий холодильник. Заглянемо, що всередині. Ще багато місця. Мікрохвильова піч, тут люди переховують речі. Класно, є де посидіти, присісти, поїсти. Пробачте. Ідемо далі. Я вам покажу зараз вільну кімнату. Тут 5 кімнат і зараз тільки одна кімната вільна. А, ще, до речі, такий холодильник тут знаходиться. Теж дуже кайфовий, крутий, великий. Тут одна шафа, тут хазяїн. <laughs> Йдемо далі. Ця кімната, вона просто, ну, перевершує всі очікування. Велика, свіжа, дуже ясна кімната. Ми тільки поставили тут світло, стільки шаф тут знаходиться. Але якщо ви хочете, ми можемо вам з'єднати ці два ліжка, будете спати разом, або поставити сюди шафу, або сюди шафу. Все, що забажаєте, ми зробимо. Це вулиця Єдності Народової, такий вид з вікна. Парковка безплатна тут нанизу. Тому дзвоніть і пишіть, і займайте цю кімнату перші. Контакти маєте в шапці профілю або під цим відео.